Величезний всім привіт! Запрошую вас в наш улюблений магазин Аврора. Подивимось, що приготувала нам Аврора на Чорну п'ятницю. Бачу нові цукерки від Лукас. вісімдесят вісім гривень. Таких не було. Дивіться, який Артек. Ви вже бачили такий Артек? Зі смаком лимона та зі смаком полуниці. По чотирнадцять гривень зараз в акції. Я цю новинку бачу вперше, тому хто вже їх купував, хто їх пробував, залишайте свої коментарі для нас, хто ще не їв ці вафельки Артек. Бонжурки по вісім гривень. Так, що тут ще в акції? Несквік тридцять сім гривень в акції. До речі, я колись його купував, він мені взагалі не сподобався, він такий солоднючий, що ж злипається все, що може злипнутись. Адвент-календар. Дуже хороша ціна, сто дев'ятнадцять гривень, та як плитка шоколаду, тому що, дивіться, тут двісті двадцять грам, в середньому плитка шоколаду вісімдесят дев'яносто, дуже рідко зараз сто грам. Хороша ціна на, а, від Millennium, да? Very Peri, це ж Millennium, да, Millennium. Панатони вже з'явилися. Так, це у нас якась теж новинка, чіпси м'ясні. Цікаво, дуже цікаво, багато новинок, тридцять чотири гривні. А це що за шоколадка? Карамель. Це і не Мілка, і не від Рошен Лакмі, вага двісті тридцять п'ять грам. Що ж це? А, це, мабуть, Польща. Да, це Польща. вісімдесят чотири гривні, да, вісімдесят чотири гривні, одна залишилась. Бачу, якийсь арахіс цікавий, він солений, смажений. А, це просто так він намальований, я думаю, що він якийсь солодкий. двадцять чотири гривні. Бачу, розкуповують кофе, мак-кофе. п'ятдесят дев'ять гривень. Людей, як завжди, дуже багато в Аврорі. Так, це у нас рушник паперовий, сорок чотири гривні, він іде двошаровий. триста відривів. Побутовий такий рушник, де щось захляпнули олі-, олією. Ось такий можна за двадцять дев'ять гривень зараз придбати, Альбатрос. Так, бачу, ті рушники розкупили всі по двадцять дев'ять гривень, двошарові, дві штуки в упаковці, а, сімдесят п'ять відривів, ну, рахуйте, по п'ятнадцять гривень, да, в середньому один рушник. Оці серветки сто тридцять штук з клапаном вологи, зараз тридцять дев'ять гривень в Аврорі. Серветки для інтимної гігієни по сімнадцять. І також є серветки для зняття макіяжу, також сімнадцять гривень. В упаковках йдуть по двадцять штук.
Теж робочі рушники паперові, двісті штук в упаковці. Зараз вони тридцять чотири гривні. Хочу вам дуже подякувати за ваші вподобайки та за ваші лайки. Дуже вам дякую. І окремо дякую за ваші коментарі. Ось такий набір рушників. Тут в упаковці де сто п'ятдесят аркушів, трішки менше, двадцять одна гривня. Знаєте, <laughs> а я одного разу запитав одну жінку, вона постійно ще дуже-дуже давно їздила на чехи заробляти гроші, да? Як всі, як багато українців. Ось моя дуже добра така знайома. І я е, запитав, кажу, а що є в Чехії, чого нема у нас? одинадцять гривень. А вона сказала: Віталік, все є, а от болота нема. Хороша ціна на паперові серветки, сто п'ятдесят штук, м'які, в коробці тридцять чотири гривні. Так, тут чомусь цінника нема на сніжну панду, тут сто двадцять аркушів, двошарові листові. Я вам скажу, дуже цікаві кошики на дрібнички, їх просто треба вирівняти, вони з упаковки я витягнув. Мішковина така йде і всередині горошок темно-синій. Дуже цікава. Ну, взагалі в ванну для дівчат можна. Дівчата знайдуть, що сюди покидати, правда? Знову з'явились чохли для одягу. Не було давно. Розмір шістдесят на дев'яносто, кольори в асортименті. Так, а тут, дивіться, такі великі. Попередні були маленькі, а зараз ось такі от великі кошики для зберігання. Ну, я би сказав, що для дитячих іграшок. Хоча можна і в кімнату а, для дитячих іграшок, боже, друзі, все, заговорююсь. Або ж в ванну для брудної білизни. Такий величенький. Тут з'явились кошики для всяких дрібничок. Складні, розкладні, також кольори в асортименті. Дуже хороша річ. Зберігати, наприклад, зимові або літні речі, да, потім це для зимових речей добре. Вакуумний такий пакет. Сушарка для взуття електрична. Дуже хороша ціна на а, ось цю машинку для стрижки кашлатості одягу. Зараз всі повитягають свої сведрики, шапки, шаліки. Дуже хороша. У мене теж така є, я дуже задоволений. Знову з'явились антистресові рогалики. Надзвичайно класні. Тут дуже-дуже хороша якість. Я вже скільки перепробував. Ось дуже хороша якість. Пам'ять, memory, да? Memory пам'ять запам'ятовує ваше положення шиї, голови.
З'явились ось такі набори рушників для тіла, дві штуки, один великий для тіла, а другий трішки менший для обличчя. Дуже багато кольорів. Ось такий блакитний, молочний. Ну і колір капучино. Ось такий набір для школярочок на вушка, щоб тепло було, і ще йде шарфік. Зараз а, скажу вам ціну. Я бачу в сірому кольорі і бачу ще в чорному кольорі. До речі, такі рукавиці зараз в моді. Камуфляжні? Ну добре. А пам'ятаєте ці рукавиці? Це рукавички з нашого дитинства. Я такі пам'ятаю, всі мої подружки носили <laughs> такі рукавиці. А ще ангорові, здається, були берети сорок чотири гривні. <laughs> Як зараз пам'ятаю, точнісінько такі самі. Також дуже хороші, дивіться, які добрі. Такі подвійні в'язані і з відкритими пальчиками. вісімдесят вісім гривень. Рукавиці для малечі різних кольорів. До речі, дуже хороша ціна, лише двадцять чотири гривні. А ось такі були в мене. <laughs> Зі шнурочком, щоб не загубилися. Я пам'ятаю, бабця мені вдягала. Я так і до кінця не розумів, для чого ті шнурочки. <laughs> А потім вже зрозумів, щоб не загубитись. Це вже справжні такі зимові, тільки снігу не вистачає. Теж для малечі. Дивіться, які цікаві тут і зі стразами. По сорок чотири гривні. Ну і також для хлопчиків. п'ятдесят п'ять гривень для школярів. В Аврору привезли дуже-дуже багато різних піжамок. Футболка та штанішки для дівчаток, різні кольори. З єдинорожками, мені здається, сама найкрутіша. Тепленька. Якщо вам потрібні подарункові пакети, великий вибір в Аврорі подарункових пакетів.
Так, тут я знайшов теж нове щось, і це, здається, килимки для фітнесу. Я знаю, зараз дуже багато дівчат займаються фітнесом вдома. п'ять метрів. А, товщина п'ять міліметрів, а розмір метр сорок на п'ятдесят. сто гривень. В Аврорі дуже багато ось таких іграшок новорічних. Дивіться, яка гарна ялинка. Кумедний сніговик. Це якась малюточка малючкова. Така горда лама. <laughs> Це, я розумію, курочка. Курочка-подушечка. Дивіться, яка вона крутезна, величезна і товстезна. На цю ляльку мене ціна дійсно вражає двадцять дев'ять гривень. Чудові сумки для дівчаток. До речі, можна, вони досить вмісткі такі, і з замочком можна наповнити чимось цікавим на подарок. Теж чудова ідея, рюкзаки, в яких можна заложити цілу кучу різних цукерок. Ну, на перший погляд, заєць як заєць, але як він виставив свої вуха. <laughs> Русалочка. А оцей кит мені дуже подобається. Ви знаєте, що в нього можна а, цілу купу цукерок сховати, відкрити рот, сховати цілу купу цукерок і під подушку. Навіть для дорослого. Ось, напихаєте сюди цукерок, напихаєте так, щоб його аж стошнило. Ставите під подушку і вночі хом'ячитеся. Так, дорогі мої шановні, зимовий захист з'явився, крем для обличчя, захищає шкіру від перепадів температури, вітру та холоду. Поставте його на видне місце і користуйтесь завжди, як виходите з вулиці. І ще ось такий гель для вмивання, також цієї фірми, молочна кислота, олія чайного дерева. Прийшли додому, вмились і буде вам щастя. До речі, з дозатором. Крем для обличчя п'ятдесят п'ять і ось цей очисник сто дев'ять гривень. Також з'явились ось такі гелі для вмивання невеличкі, п'ятдесят грам об'єм, сімдесят сім гривень.
Не забудьте, це дуже хороша річ. В Аврорі з'явилася ось така грязьова машка, маска для обличчя. Наносите, витримуєте скільки тут п'ятнадцять-двадцять хвилин і змиваєте. Дуже хороша штука, натуральний антисептичний крем Гімалая. Зараз він по тридцять дев'ять гривень. Непоганий крем для обличчя, зволожуючий від Зелена аптека. Зараз в Аврорі привезли дуже багато доглядових масок тканевих для обличчя. Доглядова маска для шкіри навколо очей. Ставити в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин і потім на очі. Зменшує темні кіла під очима та припухлості. Бачу, розкуповують піну для гоління Арко по шістдесят дев'ять гривень. І також зверніть увагу на ось цю, тут триста грам, також шістдесят дев'ять гривень. Тобто сто грам безкоштовно. В акції станочки Бік, в упаковці а, ручка і дві змінних насадки з трьома на три леза, сто чотирнадцять. Також Вілкінсон. Тут ціла купа станочків. чотири, один безкоштовно. З'явилася ось така міцелярна вода для очищення, зволоження та догляду за шкірою для всіх типів шкіри обличчя триста п'ятдесят грам об'єм. Шампунь Профікер з міцелярною водою надає сяйво та гладкості. Так, ну тут багато. Відновлює структуру, силу та об'єм, живить. Зараз вони по сімдесят сім гривень, чотириста грам. І також в акції оці м, великі, ось ці, от по сто дев'ять. Теж великі шампуні, літр об'єм сто дев'ять гривень. Ось таку велику маску для догляду за волоссям Dallas. Об'єм вісімсот п'ятдесят грам, можна також зараз придбати зі знижкою сто дев'ять гривень. А маски для волосся від Доктор Санте по шістдесят чотири. В акції зараз прозорі банки скляні з кришкою, герметичні, по дев'яносто сім гривень, сімсот п'ятдесят грам. І ось такі трішки менше, це все йде Люмінарк по вісімдесят сім гривень на пів літра. Дуже красиве скляне прозоре блюдо. В акції тарілочки Люмінарк шістдесят дев'ять гривень, сімнадцять сантиметрів, чорні і, так, <clears throat> і також білі. Я думаю, це акваріум, <laughs> а це ваза.
Ой, знаєте, що сюди бурячки можна накладати або хрін. Теж непогані форм, формочки у вигляді сердечок для соусів, да? На стіл святковий. Кольори, бачите, класні. двадцять сім гривень. Десертна тарілка з візерунком тридцять дев'ять гривень. Багато зараз десертних тарілок в Аврорі зі знижками.
А знаєш, скільки продажів
І десертна тарілка Люмінарк також тридцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті.
Дому брати та прибирати і складно перелічити, скільки зі знижками до шістдесяти відсотків знайдеш у Black Friday розпродажі в Аврорі. А ти вже прикрашаєш гірлянду у кімнату чи робоче місце?
Салатники.
То пора. Прийшов.
Бачу, це теж новинки, але все одно немає цікавих новорічних чашок. сорок дев'ять гривень. Може, ще привезуть. Цікаві менажниці пластикові.
Національний виробник є непереможна сила України.
Насправді, як залізна виглядає, металева, але це а, пластик. Е, <laughs> я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного вам здоров'я, а я вже біжу знімати наступне відео. Всім па-па!